Наступний проект, свіжий проект, 24 рік, 400 тисяч оберту, нисходящий графік. Так, 1 бакс залітає. І йдемо, виставляємо. Так, також мінус 2 нулі робимо, бо не забираємо тіло з першого ордеру. Нам це не підходить. Так, далі 54 бакси профіту. Так, тут ми ставимо 50% на 600 баксів. І тут ми ставимо на максимум по 1 центу на 5940. Так, Пепер не торгується. Вольт, ідемо далі. Вольт щось там на 7% вже виріс. Непогано, але в принципі він навіть 0 не збив, тому можемо його купувати. Якщо він буде просідати мінус 7%, там я що втрачу 7 центів, ну це понти. 25%, 34%, окей, хай буде 34. Так, мінус 2 нулі, 8 баксів в карман. Далі мінус 0, 50 баксів в карман. Далі 50% мінус 0, 550. І останній ордер на 1 цент. А це 5096 баксів. Так, наступний мемчик CHEEMS, власне, залістився в цьому році, залістився погано, потім підріс непогано. Чесно кажучи, навіть 0 там злетів, 4 мільйони обертів, щось дивне, щось на багатому. Давайте візьмемо. І мене оці вспливаючі вікна дуже сильно харять, але їх не можна відключити. Так, мінус 2 нулі. Це 4 бакси. Ну, тут уже бачимо, відчуваємо, що заробимо менше. Розумієте? Давайте зробимо ось так. Мінус 2 нулі 50%. І... А що? Я бачу, що я цей токен уже купував. Яке гівно. Щоб мене, як я його міг купувати? Сука, не відмічено було. Я розстроївся. Я провтикав. Блять, не було зірочки ж. Війшов я в лютий кураж, що все одне за одним отак купував, блять, і купив те, що купив до цього вже. Тригернувся. Знатно щас. Останній проект Вуфі. 3000 баксів оберту. Поставлю тут два ордери лише. Один ордер мінус 3 нулі, 50 баксів. І інший ордер у нас на 1 цент 5000 баксів.